І сьогодні я буду малювати лабубу. Хто не знає, це така в цьому році дуже популярна іграшка. І я її зараз намалюю і покажу вам, як її малювати, щоб було правильно. Ви не возражаєте, це моя папуга балакає. Не забудьте поставити лайк, написати коменти і підписатися. Спочатку малюємо ось такий овал. Потім малюємо ось такий овал поменше. Потім малюєте вушко. І друге повинно бути чи таке ж саме, чи майже таке ж саме, як у вас вийде. Ось, друге вушко. Потім малюємо брелок, тому що багато лабубу з брелками. Ось. Намалювали брелок. Тепер починаємо малювати тулуб. Ось у нас вийшло. Потім малюємо йому лапки. Не хвилюйтеся, я все побачила на фото. Ось дві лапки. Потім малюємо ще ось так от пальчики. Ось на одній лапці і зараз намалюю на другій. Ось на другій лапці. Ось тепер малюємо ніжки. Ось так. І ось так малюємо на ніжках кіхтики. Ось. Ось кіхтики. І ці кіхтики треба буде розмалювати чорним. А ось ці лапки ось біжевого кольору.
Тепер малюємо очі нашому лабубу. Ось у них овальні оченята. І хто не знав, у лабубу 9 зубів. З великою посмішкою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Якщо хочете, можете перевірити, якщо у вас є лабубу. І хто не знав, є ще колекція Кока-Кола, хто не знав. Але я малюю звичайного лабубу. Можете написати у коментарях, якого він може бути кольору. Я його розмалюю. Ось так у нас гарно. Зараз покажу, як виходить. Ось. І у лабубу є носик. Цей носик треугольний. Ось такий гарненький носик. І зараз намалюємо візерунки на ньому. На лапці, на одній лапці є ось такий от візерунок. Бачите? Я гарно дивилася усіх лабубу і побачила у них ще на тулубі ось такий візерунок. Є ще у них ось такий візерунок на лапці. І ще є на другій. Зараз намалюємо. Ось на другій лапці. Бачите? І є ще відділення на голові. Одна частинка темна повинна бути, а одна світліша. Ось і вийшов у нас лабубу. Ось такий гарненький лабубу. Напишіть у коментарях, якого він може бути кольору, якщо ви захочете. Бувайте!